І так, доброго, доброго ранку вам! З Філіппін, Сібу. І сьогодні вже двадцять третє листопада. Ну, в мене, як завжди, все добре, все супер. Дівчат, для дівчат зробив графік, строго по графіку вони йдуть, все. Ну, вже не так інтересно, раніше було неожиданно. Позвонила раз, є, і ти за п'ять минут не знаєш, що буде далі. А зараз по графіку. Хай ходять по графіку. Мені так спокійніше. Я знаю, коли це в мене буде. Ну, а в мене така погодка на Філіппінах, дивіться. Ну, ще рано, ще тільки вісім ранку. Ну, ночі дощі йдуть, ночі, ночі все время дощі йдуть. Все время дощі. Ну, я там відео виставлю, вчора Катрінка приходила. Нормальний відосик получився. <laughs> Ну, а в мене сиркові дні. Зараз басейн наготовив, очечечки, спортзальчик. Мій робо... Моє робоче місце, ще місяць помучуся по графіку. Як на роботі, як на роботі. Вентилятор робить постійно, як обично. А, і вчора салка купив. Ох, і зробив салко добрезне. Коротше, сало виходить п'ять доларів. І м'ясо, і сало, там свинина п'ять доларів кіло. Зробив обалденно. Салатик, як звичайно. І чуть-чуть печива, чуть печива. Не можу відмовитись, не знаю. З кавою, з сухим молоком. Ну і давайте традиційно, традиційно пожаримо яєчечка. Ох, оцей звук. Ах, хорошо. І скоро, скоро, я вже мислями на, на Фукуокі, на В'єтнамі. Скоро туди, вже все зробив. Е, білет на Камбоджу не знаю. Я ж після Фукуока там три місяці. І чи білет на Камбоджу брати, чи ні, там я читав в інтернеті. Не обов'язково на Камбоджу. Та, мабуть, візьму, щоб зразу був. Такі діла. Бачите, яка? Супер. І все роблю сам і продумую все. Не так все воно все легко, ну, коли цим вже займаюся третій рік, то вже навчився. Графік було трудніше встановити дівчаткам. Вони такі були, ну, безответственні, а тепер думаю, що воно за дядько приїхав, все строго. Ну, а Філіппіни вообще рай, я навіть не ожидав. А я з вами просто привітатися, щоб у вас було краще, ніж у мене. Хорошого вам дня і ранку. Філіппіни — це рай. Пока-пока. Сібу, Філіппіни рай.